На будь-якій, навіть на самій маленькій діляночці можна знайти місце для посадки пряних рослин. Моя дача не виключення. Зараз ви побачите детальний огляд моєї чайної і пряної грядки. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо оглядати. Коли тільки почав закладатися декоративний город, найпершим, що я оформила, це чайну грядку. Їй уже чотири роки, розмір метр на метр, і давайте детальніше подивимося, що на ній росте. М'ята срібна. Цей сорт ідеально підходить для заготівлі на чай, тому що вона має підвищений вміст ментолу. Подивіться, який величезний кущ, причому за сезон він виростає, відростає повністю до трьох разів. М'яту я купувала саджанець, а от мелісу я сіяла самостійно насінням. Це меліса лимонна. Вона характеризується тим, що має такий яскраво виражений лимонний запах. Її також зрізаю перед цвітінням, сушу і зимою додаю в чаї. Тархун або естрагон. Саджанець купувався в минулому році, і в цьому році я буду вперше його заготовляти. Шавлія пурпур. Наразі вона в мене росте чисто як декоративна рослина, багаторічна, і за нею потрібен мінімальний догляд. Все, що я зробила, це обрізала навесні, і от вона вже відросла знову. Чебрець в минулому році був просто величезний кущ, таким, він стелиться таким килимом, але він дуже погано перезимував, тому я обрізала все відмерзле і він зараз активно відновлюється. Монарда також в минулому році була посаджена вперше, я її ще не заготовляла. І суничка. В мене по всьому городу їх багато кущиків, на чайній грядочці лише один. Ферментуються листочки на чай і сушаться, заготовляються самі ягідки. На своєму декоративному городі я активно поєдную різні трави, овочі і квіти. На чайній грядці в мене росте гігантський аліум, сорт гладіатор. І ростуть маленькі аліуми, сорту не знаю, мені їх подарували, вони пізні, їхнього квітіння я ще чекаю. Майже всі пряні і лікарські трави є агресорами. І щоб одна культура не розповзлася по всій грядці, їхній ріст потрібно обмежувати. Я роблю це за допомогою горщиків. Як це правильно робити, дивіться в наступних відео. А це моя пряна грядка. Тут ростуть трави, які можна вживати їжу як в сирому вигляді, так і у вигляді спецій. Вона закладалась також чотири роки назад і її розмір метр на метр. Давайте дивитися рослини.
Орегано і цибуля шніт – це багаторічники, які чудово зимують у відкритому ґрунті. Орегано я сіяла насінням три роки тому, а цибулю шніт лише в минулому році. Петрушка звичайна, це двохрічна рослина. Як тільки ми її доїмо в салатиках, потрібно видалити коріння і пересіяти. Королева пряної грядки Кривава Мері. Купувала я її саджанцем в минулому році. Це щавель декоративний. Його можна вживати в їжу, тобто листя кришиться в салатики, або ним просто класно прикрашати територію. Росте без проблем, догляд мінімальний, вигляд просто супер. Пусте місце заповнила кашпо з низькорослими ліліями, але тут має рости новозеландський шпинат. Просто чудовий сорт. Він дає листочки, на один кущ можна їсти на протязі всього сезону. Зараз він знаходиться ще в розсаді, як тільки підросте, сяде на своє місце. Полуничка ампельна, я її також виростила самостійно з насіння. Її особливість, що вона має таким водопадом спадати ягідками з грядки. Виглядає це надзвичайно гарно. А яка травичка чи трава вам сподобалась найбільше, га? Пишіть в коментарях. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої чайно-пряні зайки. Па-па-па-па!